Наші поля всіяні не прапорами, наші поля всіяні життями цвіту нашої України. Сьогодні з болем у серці Бориспільська громада прощається з захисником Рамілем Тактаровим, воїном, людиною честі, який віддав своє життя за Україну. Раміль народився у місті Красний Луч, тепер Хрустальний Луганської області. У двохтисячному році разом із родиною переїхав на Київщину, а з дві тисячі восьмого року його новою домівкою став Бориспіль. Родина хотіла мирного, щасливого життя, не стикатися з війною, привид якої вже тоді був відчутним. Саме тому вони вирішили оселитися тут, у нашому місті. Минули шкільні роки, гартувався характер, народжувалися мрії й плани на майбутнє. Наш герой був обдарованим і мав невтомну жагу до знань. Диплом юриста, навчання в Академії адвокатури України та опанування фаху перекладача в лінгвістичному університеті. Раміль завжди прагнув досягати нових вершин. Друзі згадують його як надзвичайно начитану людину із широким світоглядом. Творчий за натурою, він щиро любив музику від перевіреного часом ретро до сучасних ритмів. Та ніколи не випускав із рук книги, щодня відкриваючи для себе щось нове. У ньому нерозривно переплелися мужність, запальна вдача та неймовірно добре, чуйне серце. Він належав до тих рідкісних людей, які виховали у собі глибоку повагу до жінки та шану до старших поколінь. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Раміль, хоч і не мав досвіду військової служби, зробив свідомий вибір чоловіка, який знав – боронити батьківщину – обов'язок кожного.
У березні дві тисячі двадцять другого він доєднався до Сил оборони України, пройшов навчання, здобувши кваліфікацію механіка приводних радіостанцій та був розподілений до п'ятнадцятої бригади транспортної авіації імені Олега Антонова. Він був людиною слова та діла. Під час проходження служби наш герой Раміль продемонстрував фаховий вивірений підхід у користуванні ввіреною йому технікою та озброєнням. Надзвичайна працьовитість не дозволяла йому кидати розпочате. За яке б завдання він не брався, завжди доводив його до завершення. Побратими згадують його як душу колективу, начитаний, ерудований. Він завжди мав про що розповісти, чи то світові новини, чи цікаві факти, якими охоче ділився. З ним ніколи не було сумно. Весела вдача Раміля розряджала будь-яку напружену обстановку, а його природна скромність лише підкреслювала внутрішню силу духу. Раміль був розумним, відважним і щирим, справжнім патріотом своєї держави, який не міг залишатися осторонь. Він прагнув брати участь у бойових діях, аби захистити те, що любив, і залишився вірним цьому поклику до останнього подиху. четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині Раміль потрапив під мінометний обстріл. Довгі дні невідомості та надії, яка, попри все, жевріла в серцях рідних. Але дива не сталося. Сьогодні герой повернувся додому на щиті. Раміль був, є і завжди буде єдиним сином у своїх батьків, їхньою гордістю, їхнім світлом, їхнім невимовним болем. Ми усією громадою сьогодні розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Безмежно шануємо подвиг героя, висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, які втратили дорогу людину. Світла пам'ять про справжнього патріота навіки залишиться в наших серцях. Вічний біль, що втрачаємо кращих синів України.
Аль-Фатіха. Звертаємося до Всевишнього з проханням про милість для Раміля Тактарова, прощення, прямий шлях та спокій душі полеглого захисника, просячи для нього миру, а для його родини сили й витримки. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Раміля Тактарова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Раміля й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання. Слово пам'яті має командир батальйону зв'язку та радіотехнічного забезпечення військової частини А двадцять два п'ятнадцять підполковник Микола Авер'янов.
Шановна громада, шановні військовослужбовці, друзі, побратими, дорогі рідні, близькі. Сьогодні важкий та сумний день. Ми прощаємось з справжнім патріотом, захисником, справжнім героєм, військовослужбовцем нашого батальйону, батальйону зв'язку та радіотехнічного забезпечення, з механіком групи радіонавігації та посадки літаків, солдатом Рамілем Тактаровим. Близько року Раміль рахувався зниклим безвісті. <clears throat> Ці дні, місяці, ці роки були для нас, для близьких роками болю, надії та сподівання. Але він загинув. Він загинув четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку. Він віддав саме найдорожче, що є в світі, своє життя, життя за наші землі, за незалежність України, за мир та спокій в наших сім'ях. Раміль прийшов служити до нас в батальйон на початку війни в двадцять другому році, після завершення навчального об'єднаного центру за спеціальністю по ремонту та обслуговуванню провідних аеродромних станцій.
Раміль був щирий, чесний, добрий, добрий не на словах, а по відношенню до людей, незламний, стійкий. Вміло ремонтував та експлуатував ввірену йому техніку. Завдяки його майстерності, професіоналізму наш підрозділ якісно та своєчасно виконував поставлені завдання. Від особового складу та від себе дозвольте виразити щире співчуття близьким, близьким. Він назавжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті батальйону. Його ім'я навіки буде в списках нашої військової частини. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна громадо, віддаймо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу. Передачу державного прапора України проводять військовослужбовці Бориспільського гарнізону.